тридцять першого жовтня відбудуться вибори до місцевих органів влади. Сьогодні депутати Верховної Ради України проголосували за зміни в законі про місцеві вибори. Закон знімає обмеження щодо можливості участі у місцевих виборах місцевих організацій політичних партій, зареєстрованих пізніше, ніж за триста шістдесят п'ять днів до дня виборів, та надає можливість усім місцевим організаціям політичних партій висувати своїх кандидатів. Також закон змінює принцип формування складу територіальних виборчих комісій. Зокрема, збільшується склад територіальних виборчих комісій до вісімнадцяти осіб та надається право подавати кандидатури для формування територіальних виборчих комісій не лише місцевим організаціям політичних партій, представлених у Верховній Раді України цього скликання, а всім місцевим організаціям політичних партій, що зареєстровані в Україні. Відповідно до закону, до складу територіальних виборчих комісій входитимуть п'ятнадцять осіб від місцевих організацій політичних партій, які представлені у Верховній Раді України цього скликання, а також три особи з числа кандидатур, поданих місцевими організаціями політичних партій, які визначатимуться шляхом жеребкування. Українці, зокрема, обиратимуть міських голів. Коломиян теж чекає ця відповідальна місія. Через два місяці писанковим містом, імовірно, керуватимуть нові люди. Чого від них очікують мешканці столиці Покуття і чи взагалі братимуть участь у виборах, цікавилися наші журналісти.
Обов'язково йти треба. Просто треба газду, який любить хату свою і дім, а не лише свою хату. І гребе куди у це. Когось розумного, дбайливого, аби нічого не боявся, бандитів. Коротше, би знав своє я.
Першим ділом порядний, добросовісний. Ну, так, щоб дивився, слідкував за містом, за порядком, за чистотою, за екологією. М, Допомагав громадянам міста. Бажано йти на вибори, вибрати нормального, так сказати, голову міста. Порядна була людина.
Обов'язково піду на вибори і має бути господарник, бо я вже бачила різних при владі людей, які займаються політикою. В міській раді все-таки мають займатися нашим комунальним господарством і дорогами нещасними нашими.
Газда повинен бути. Що говорити, тут питань немає. Просто подивитися на дороги і яка обстановка, я рахую, що повинен бути газда, настоящий газда. Тоді буде якийсь результат, а так результату не буде.
В першу чергу повинен думати про людей, про те, щоб якісь пільги робили, <laughs> от, щоб покращити життя людей і зробити в Коломиї дороги, бо дороги жахливі. Так, все прекрасно, скільки раз перевіряю Коломию, прекрасно, дороги – це просто жах.
Має бути добрим господарником, знати добре місто, ну і знати, чим люди живуть в цьому місті.
На вибори обов'язково піду. І голова, мені кажеться, це Добрий голова, я б його іще раз ізбрав. Щоб дбав про місто, не про свої добутки, здобутки. То добереться до влади і починає будинок строїть, дачу, магазин відкривати, ще щось робити, а про людей забуває.
Чого слід очікувати від виборів дві тисячі десять, хто може претендувати на посаду міського голови та які якості потрібні найвищому чиновнику міста? Відповіді на ці та інші питання дивіться у програмі «Коломийські реалії». третього вересня, п'ятниця, дев'ятнадцята нуль нуль, телеканал ен те ка.